Вітаю всіх любителів скритого і таємного. Мене звати Юрій. Я професіонал в сфері яснобачення і білої магії. Займаюсь цим ремеслом професійно з 2010 року. В цій діагностиці буде описана друга частина сканування за допомогою професійного яснобачення по фотографії на 45-го і 47-го президента США Дональда Трампа. Дональд Трамп. Друга частина сканування. Тепер продовжу опис самої особистості Трампа по рисах характеру. Сам він як людина зовсім не звертає увагу на себе, чисто з людської сторони, і не знає, як йому жити без зовнішньої діяльності. Чи то в бізнесі, чи в політиці, він тільки в такому зовнішньому і нелюдському може жити і домінувати. Чисто людське життя, таке, яким живемо ми всі, для нього є абсолютною тратою часу в пустоту, і він це все піднімає на сміх. Бо вважає, що майже всі решта люди пропалюють свої життя в пустоту, як запалений сірник, який просто догорить в коротку мить свого існування і згасне, не залишивши після себе нічого. А себе самого натомість вважає полихаючим пожаром, який хоч по його баченню, також беззмістовно існуючий, але освітляючий своєю величчю і розміром такий великий простір, що його побачить на всіх навколишніх горизонтах. А ще й забере з собою в вогні найближчі будівлі близстоящі, лизнувши їх своїм вогнем. Внатомість, вогонь від однієї людини сірника він бачить жалюгідним. Але сприймає, як маленький сірник людину, так і себе як величний вогонь, що і перше, і друге безмістовно існуюче. Все тому, що йому невідома істина і він не має віри. Тої самої віри з великої букви, вищі сили над нами, які керують нами, нашими долями і наповнюють наше життя змістом. Трампу це невідомо, незрозуміло, і він до того сліпий і глухий і нерозуміючий, ніяк і ніколи. Навіть чути про то не хоче. Бо тоді всі його концепції і життєві принципи виявляться хибними. І він це знає. І боїться того.
І виявиться, що він помилково дивився на речі, і в них варто було би внести щось більше, глибше і наповненіше, ту високу і духовну основу, яка відома багатьом людям-сірникам, до яких він так зневажливо ставиться. От він по своїй глибинній суті боїться жити, ховаючись за формальними поривами в досягненнях бізнесу, політичних гонках і інших амбіційних поривах в якийсь незримий верх, кінцевої цілі якого він не бачить. Попри старе тіло, величезний практичний життєвий досвід в багатьох важливих сферах, Трамп внутрішньо лишається ще малим 14-річним хлопчиком з риболовною вудочкою в руці десь на озері. В тому вони з Ілоном Маском дуже схожі. З тою відмінністю, що Трамп ще має людяність і юнацьку запальну цікавість. На відміну від Ілона Маска, який також застряг внутрішньо в юнацькому віці, але має тільки крайню дитячу жорстокість і безпринципність. В своїх наївних амбіціях Трамп хоче заграбастати під своє керівництво весь світ. Він дуже жадний до того, аж до небаченої жадоби. Нелюдської. Дивна риса. Ну, в ньому є ритуальне підселення невидимої істоти, яке було проведено в одному з таємних товариств, в яких він входить. Ця істота підселена в його соціальний аспект особистості і керує ним, підкидаючи такі амбітні дикі наміри, як вище описані. На духовній основі також є підселення другої невидимої істоти, яка є менш вагома, ніж перша. Але по ролі направлена повністю блокувати духовну сторону, в плані будь-яких емоційних проявлень до близьких людей. І щоб Трамп не хотів приділяти тому аспекту більше, ніж 5% свого часу і намірів. В тому плані в нього все формально і без лишніх зближень. А ще, та істота закриває йому тягу до читання книжок, щоб він не заразився з них описом емоційної природи людей і не почав би приділяти увагу роздумам про неї. І ще та істота перекриває йому тягу до душевного відпочинку десь на природі, де можна розслабитись. Бо там також він може почати емоційно збагачуватися, і може включитися душа.
А та істота призвана того не допустити. Ну, ці всі підселення були зроблені в тих таємних товариствах. І його готували спеціально її члени до висування на найвищі пости. Тому і підселили ті дві істоти, щоб ніщо людське не відволікало Трампа до постійних поривів вверх і до жагучого домінування над іншими. Кінець діагностики. Всім, хто хоче получити схожу діагностику через яснобачення на людей, чи якісь явища, чи як поступати в різних життєвих ситуаціях, пишіть мені в мій телеграм. Посилання в дописі. Дякую за увагу. З повагою до всіх, Юрій.